Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Я знаю, що сьогодні мало вийти відео по історії якоїсь моделі, але воно вийде післязавтра, а сьогодні вийде відео про Укрпошту. В наш час багато людей жаліються на послуги, які надає Укрпошта. Багато нюансів там в їхній роботі є і е, нехороших нюансів. Я знайшов такі п'ять причин, чому краще не мати діла з Укрпоштою, чому краще не користуватись їхніми послугами. І одну причину, чому варто все ж користуватись. Можливо, ви зі мною не згідні, пишіть в коментарях, розповідайте власні історії, який у вас був досвід спілкування з працівниками Укрпошти і взагалі з такою організацією, як Укрпошта. А ми почнемо. Перша причина – програмне забезпечення. Значить, всі знають, що в Укрпошті там, е, наприклад, візьмемо нову пошту. Відправив посилку, тобі прийшло повідомлення, людині прийшло повідомлення, тобто отримувачу, що там посилка вже до вас вирушає, і завжди приходить повідомлення про те, що посилка на місці, можна забрати, там всі діла. По Укрпошті через раз. То десь прийде, якесь не прийде, е, то програма працює, то ні, то з дому можна зробити, то ні, наприклад, щоб оформити таку річ, як е, дозволити до огляд посилки перед тим, як людина забере, можна тільки оформляючи посилку з дому через комп'ютер. Тобто сам оформив, дозволив огляд. Якщо відправляєш з відділення, дозволити огляд неможливо. З дому можна відправити посилку до сімдесяти сантиметрів, якщо від сімдесяти, щось таке довге, е, огляд, ну, тобто з дому оформити не можна, ідеш на відділення, у відділенні огляд поставити не дозволено. І в мене були такі випадки, що люди повертали, тому що я не показав. Я їм пояснював ситуацію, але люди, як це я не можу подивитись перед тим, як забирати посилку за п'ятдесят гривень. І відмовлялись просто. Тобто це перший нюанс. Програмне забезпечення, є багато нюансів в цьому плані. Повернення коштів. Нова така фішка, яку мені сказали кілька днів назад в Укрпошті, що тепер, щоб отримати переказ коштів за посилку, відправив посилку там за двісті гривень, тобі повертаються назад гроші. Значить, потрібно, щоб прийшла ес ем ес. В ес ем ес буде саме номер цих переказів, не самої посилки, а вже інший код переказу. Ти його говориш працівникові пошти, і тобі дають гроші.
Раніше було, що ти приходиш, кажеш там прізвище, ім'я, номер телефону, вони по програмі бачать, які в тебе є перекази. Наприклад, мені прийшло дві смс, я пішов туди, мені кажуть, у вас п'ять переказів. І дали мені за всі п'ять. А зараз мені б дали б тільки за дві, бо смс прийшло. Якщо смс не прийшло, я запитував, що робить, кажуть, не знаємо, дзвоніть на гарячу лінію, якісь там пишіть заяви на повернення, тобто щось таке взагалі не зрозуміло. Оцей саме більше аспект мене бісить, і в мене, наприклад, є зараз кілька посилок відправлених, я не знаю, чи я отримаю ті гроші, чи це якесь кидалово, чи що це таке, я не розумію. Незрозуміла ситуація, і кажу, відправиш ті, ту якусь посилку, ті гроші не можна видерти з цієї Укрпошти. Це причина друга, це самі такі, е, самі такі серйозні причини, на мій погляд. Причина третя – пакування. Ну, е, всі знають, що на Укрпошті немає послуги, що тобі запакують, так, коробку можеш придбати, якщо ти відправляєш, наприклад, якусь скляну просто чашку, так, з дому продаєш, наприклад. Потрібно її щось е, обложити чимось, так, якимось наповнювачем, е, цього всього немає, тобто ти можеш тільки придбати коробку, поїхати додому, сам запакувати і привезти. В цьому мінус, але це, ну, це якби така причина, не сильно вона на щось впливає, тобто, ну, є та є. Це ще не саме критично. Причина п'ята, ой, тобто четверта, швидкість доставки. Всі знаємо, що Укрпошта відсилає і посилки їдуть дуже довго. От. Це мінус, звичайно. Да, багато з вас скажуть, що за те дешево. Так, дешево, але навіть, от, до речі, про це дешево, це якраз єдиний той нюанс, єдиний той плюс, який я знайшов в роботі Укрпошти. Що дешевизна. Так, людині, там, якої хороша зарплата, заплатити їх сто гривень за пересилання посилки — це не проблема, але пенсіонеру, в якого дві тисячі гривень пенсія, це може бути справді так завада, щоб користуватись новою поштою, вони йдуть на Укрпошту. Але є нюанс в розмірах посилки. Якщо відправимо щось маленьке, наприклад, як ось цей блокнот, вартість пересилання буде сорок гривень, якщо я не помиляюсь. Якщо посилка більше сімдесяти сантиметрів, там уже буде дорого. Наприклад, я відправляв сидіння від автомобіля передні два штуки. Одне сидіння – це одна посилка, інше сидіння – інша посилка. Кожне сидіння пересилання коштувало чотириста гривень. Це за два сидіння вісімсот гривень. Тобто можна було відправити новою поштою, прийшло б за два дня і гроші ті самі. Розумієте, так?
П'ята причина – це обслуговування. Контингент, друзі. Е, я живу в селі, і в нас на Укрпошті ще відносно нормальні працівники, але я був в сусідніх відділеннях, і там сидять такі жіночки з дев'яностих, з кінця двохтисячних, коли робили все по блату. Ти зайшов, щось не так сказав, що їй не сподобалося, вона тобі посилку не видасть, то в неї нема бумаги надрукувати, то нема чим писати, то вона закриває, зараз йде в туалет, то їй ще прибрати треба, то їй ще посилки, то прийде завтра, бо ще посилки треба оформляти, і якісь постійні нюанси. Тобто треба ходити отак і, да, будь ласка, за шоколадку можете там мені посилку видати, бо от такий якийсь контингент. Тобто дуже відстає від якихось стандартів двадцять першого століття дві тисячі двадцять четвертого року, які є в інших компаніях, в цьому якби великий мінус. От такі п'ять основних причин, друзі. Е, хочу сказати, що цим відео я не хочу загнобити Укрпошту. Це якби легендарна компанія. Я хочу навпаки, щоб вона процвітала, щоб е, ці всі нюанси хтось почув і якби прийняв до уваги. Та я думаю, що всі про це і самі знають, особливо керівники Укрпошти. Я думаю, що це все знають. І як це виправити. Поміняти контингент, е, зробити нормальні програми або просто е, допрацювати ті, що є. Купити кілька якихось нових столів е, в ті відділення і кілька якихось комп'ютерів живіших, щоб е, швидше працювали. І якби і можна тоді користуватись. Зробити нормально, щоб людям приходили смс і не було проблем з цими коштами і з цим всім. І можна користуватись. Тому Укрпошті бажаю виправляти недоліки і ставати нормальним. Ми б всі б користувались. Так далі. А всім вам бажаю всього найкращого, друзі. Дякую за увагу. Ще раз прошу написати власні історії, власні якісь нюанси з Укрпоштою. Дякую за увагу.